Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Зеленський відповів відмовою на бредні Путіна. Зеленський заявив, що росіяни спалюють обличчя вбитих північнокорейських військових, щоб їх неможливо було впізнати. Ще заява президента. Україна втрачає набагато більше, ніж Словаччина, яка залежить від російського газу. Президент зазначив, що говорити про гроші під час війни соромно, адже гинуть люди. Відповідаючи на заяву Путіна про технологічну дуель, Зеленський назвав його відморозком. Орбан не має мандату на переговори з Путіним, а його теплі відносини з Кремлем більше нагадують політичний піар, заявив Зеленський. Припинення вогню можливе лише за умови гарантії безпеки і сильної позиції України. Україна не буде продовжувати транзит російського газу. Ми не дамо їм заробляти мільярди на нашій крові, заявив президент. В той же час одразу після прямої лінії Путіна 450 російських бортів, в тому числі безпілотних, готуються до атаки, перезаряджаються і калібруються. Втім, і ЗСУ не сидять, склавши руки. На вечір 19 грудня по Росії оголошено траур. Після наради і присухи Путіна наші дрони «Паляниці» атакувала пускові установки і склади корейських ракет РФ Єйську, Краснодарі і Воронежі. І удар таки був успішний. З півдня Воронежа ракети «Чучхе», КН-23 «Іскандери» росіян постійно брали участь в масованих обстрілах Києва і Харкова, і не тільки. Сьогодні ранком вони знову розгорнулися. Отже, беремо червоний олівець і підсумовуємо. Знищено 15 пускових установок КН-23, пошкоджено одну пускову установку «Іскандер-К» та склад ракет, горять 4 стратегічні аеродроми, передає Телеграм Камікадзе. І в додачу згоріли сотні тонн боєприпасів. За останні місяці на дні таки спалено. За останні місяці та дні таки спалено, а одна із ракет влучила в казарму за 10 кілометрів від складу, згоріли 180 окупантів. 20 охоронців складу зникли безвісти. У Воронежі горять склади і торгові центри. Після детонації складу ракети долетіли і до міста. Зазначимо, цієї ночі будьте обережні, хворий хоче влаштувати дуель. Президент РФ Путін запропонував Заходу провести експеримент та технічну дуель щодо удару «Орешником» по Києву. Про це очільник Кремля висловився під час своєї прямої лінії. Нехай в Києві запропонують нам об'єкт для ураження, нехай зосередять усі, які тільки можуть, натовські засоби ПРО і ППО, а ми завдамо удару «Орешником». Ми до такого експерименту готові. Чи готові вони, заявив російський президент. Цікаво, що буде корисним і для нас, і для американської сторони, додав Путін. Він заявив, що «Орешник» збити нинішні західні системи не можуть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.